Усім доброго дня! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що підписалися. Вітаю вас в новому відео. Дуже гарний весняний ранок і мої ранкові ритуали. Як завжди, не змінюються. Я зранку приймаю гель алоє персик. Обов'язково випиваю дев'яносто мілілітрів, запиваю водичкою, йду на балкон. Вже погода в нас дозволяє вийти, насолодитися краєвидами і подихати свіжим повітрям, а також прийняти свій гель, який я приймаю щоранку. Він очищає організм наш, налагоджує роботу кишечника, це детокс, сприяє виведенню зайвої рідини та зниження ваги. Після цього через трошки я п'ю каву свою улюблену і сніданок. Зараз готую сніданок для хлопців. Захарчик попросив пельмені. Отже, поки маю час зранку, бо є заплановані справи, швиденько їм зроблю пельменів. Тісто зробила звичайне, не запарне. Отже, використовую свинячий фарш і швиденько наліплюю пельменьки. У мене десь вийшло три розноса, якраз для хлопців на сніданок буде те, що треба.
Супер, дівчині, да? Супер, <laughs> втекла. Так, тут в мене цибулька мочиться. Хочу сьогодні висадити. Замочила її, щоб вона пару годин побула в воді. Тоді буде швиденько вона в землі проростати. Яка краса сьогодні. Який гарний сонечко. Зранку було прохолодно. Я сховала і знов достала свою зимову курточку, а зараз стало тепленько. Але на завтра ще передають мінус вночі. Іду по Захарчика в школу. Що яка тут пахнутища. Просто медом пахне. Осів. Яка краса Господня. Запах не передати. Діти бігають, сонечко пригріло. Не хочуть іти додому. Захар, то ти так граєш, граєшся на майданчику з телефоном, да? Що робиш? М? Отака класне покриття. Тут волейбольна площадка біля школи. Отут, де зимою був каток діток біля школи, де вони каталися. А зараз волейбольна площадка. Це все забрали. Буду сидіти, чекати Захара. А вони теж бігали, бігали, вже посідали собі. Добре, це покриття таке сидіти і не холодно. Собі добренько. Оце моя дитина відпочивають на майданчику. Вони собі лежать, сидять. Що хочуть, те роблять. Повна свобода.
Ще зайшла на почту, відправляю своїй старшій доці до Канади посилочку, дещо їй так само перед святом приготувала і маю заповнити всі документи на англійській мові. Вона мені прислала все готове, як написати. Отже, я вже записую, потрібно написати адресу правильно. Все, що є зміст, що я поклала в посилку, потрібно описати. І відправлю їй, щоб швидесенько дійшла до свята.
У нас яка краса. Все цвіте, але вночі морозець. Може примерзнути, дуже шкода. А може витерпіть тут так затишненько, гарно. Джесі, привіт. Привіт. Розбираю всі свої приправи, передивлююся дату їхню, що може є прострочене, чи мало вже осталося до дати використання. Все викидаю, оставляю тільки свіже і таке, що може ще зберігатися пару більше, ну, пару місяців, то е, зразу ставлю на початку там його, але все в остальному більше, щоб як півроку. Щоб гарний термін був придатності. Розібрала, це в мене все свіжесеньке. Зараз складу, помию. О, хочу ще вас запитати. Купила оце лате, так? І лате, і оцю матчу. Хочу запитати, як правильно її приготувати. В принципі, там ззаду повинно писати. Я хочу, я ще її не пробувала. Якщо ви пробували, напишіть свої відгуки. Хочу так само попробувати, вона така популярна в інтернеті. Так, дівчатка, що роблю? Перебираю своє багатство. Передивлююся, що в мене є тут. До печіння, до кухні. Це кульочки для крема. У мене їх оказалося аж дві упаковки. Хочу все поскладати. Всі свої формочки. Тут в мене дуже багато таких різних зимових. Хочу подивитися, що в мене саме є пасхальне. Так, рушничок. Зараз хочу вам показати. Ось такий маю наборчик. Дуже класний, колись купила в Бідрьонці. Це шприц для крему.
Кісточка і формочка. Зараз відкрию вам, покажу такій формі пряничка дуже гарний. Так, він новенький, але я ним користуюся. Завжди протираю на сухеньке, і воно таке гарненьке. Можна робити крем, але крем я більшість роблю кульочками. Формочки ці дуже гарненькі такі. Мені дуже подобається коробочка. Ця така кришка в формі пряника. От, закривається. І можна так, ой, не можу закрити. І можна так його зберігати. О, все добре, гарно закрилося. Зараз я ті, що в мене є зимові, положу на низ. Вони мені зараз не потрібні. Ще маю такі ось на кульочки різні насадки так само для крему. Ось, хочу все поскладати, бо вже так давно тут я не була в своєму, своєму царстві своїх всіх приборів кухонних. Хочу порозбирати, подивитися, що в мене є. З пасхального ось таке. Яєчко, сердечко, курочка, баранчик. Ну, побачу, що я буду пекти. Може, задумаю якесь печиво. Просто хочу подивитися, освіжити пам'ять, що в мене є. Так, це ось такі кольця для салата може бути, для е, варенички, пельмені. Так, тут ще щось в мене теж є таке. Це новорічне. З якихось часом наборчиків, часом купую такі набори кексиків. І там завжди є якась чи формочка, чи печатка, чи пасхальне, чи, чи новорічне. Так, це в мене така корзинка. Тут ось маю такі, ой, це в мене оці, що різати, формочка металева. Колись купувала, щоб пекти таку будиночок такий. Дуже гарно. Так само її сюди поставлю. Так, і хочу подивитися, що в мене ще тут є. У мене різна така посуда є для... Хочу попротирати все. Може, десь якась пилюка чи що. Щоб все я собі знала, що в мене стоїть чистеньке. І коли я готую, чи мені треба на свято в чомусь якусь посудину. Наприклад, я оці сюди накладаю щось собі, воно дуже гарно закривається. Чи м'ясне, чи якесь печиво собі закрила і кришечку можна поставити, як прохолодніше, і на балкон, а ні, то в холодильник. Це може бути торт, може бути щось м'ясне, будь-що, що собі задумаю, воно так гарнесенько
Закривається і ось така гарна упаковочка. Нехай буде. Для чогось я її собі придумаю. Які є шпажки, формочки. Зараз буду все-все-все переглядати. Ви представляєте, в мене навіть дещо може бути ще упаковане і не користуватися. Я собі побачу щось гарне, що мені сподобається, завжди купую, а потім, коли є настрій, достаю ще, що потрібно. Це десь щось я купувала перед Новим роком. Такі досить гарні великі форми. Я собі планувала імбирне печиво, але щось, мабуть, я придумала інше, і це так залишилося. Але хочу його розпакувати і скласти краще ось цю е, корзинку. Тут, де в мене всі разом формочки. Може бути воно о, дуже класно. Всі, всі, всі разом такі гарні, металеві, такі досить-досить гарна якість. Собі оці можу вище поскидати. І вже, щоб воно було все в одному місці. Коли собі треба, взяв цю корзиночку, вона тільки форми тут всі. І вже собі можна користуватися. Все на в одному місці. Ось так. І оці зірочки теж у мене такі гарненькі, я робила прянички, такі наборчик не вміщається. Зробимо так і так. Все. Так, поки так. Далі зараз побачимо, що ще. Я ще ці наборчики вмію так прикупити після свята. Коли вже пройде свято і в магазинах лишається, на нього дуже гарна скидочка. Тоді я собі новеньке щось покупляю, ложу і на другий рік його як знайду. Так, в мене вже тут дещо вимальовується. Ще склала одну корзинку з такими своїми баночками, кришечками, термоси, кружка на гаряче. Дуже оця класна мені баночка, я так люблю її, як приїхала в Польщу її. Найперше купила її на каву собі, вона мені така, як чуть-чуть вінтажна. Зараз маю скляну, а це поки хай мені буде. Хочу показати вам ще таку штучку, мітьолку. Дуже зручно, коли на скатертинці там щось от є собі, раз, раз, раз і Почистив і викинув якісь кришечки десь чи ще щось. І що знайшла? Я ж так люблю собі все щось приховати на потім, <laughs> щоб в мене був запас. Це мені моя доцінька привозила папір рисовий. Ми з нею робили ось такі суші овочеві. У мене є відео на каналі, прикріплю вам в описі. І хочу ще, в мене є тут дві упаковочки, дві навіть і одна почата. Хочу з них попробувати ще одну штучку, таку бачила на просторах інтернету. Поділюся з вами. Добре, що побачила, то вже собі спланую щось включу цікаве в пасхальне меню. Так, ще одна корзиночка. Так само мої пасхальні скарби, форми моїх дві на кекси я люблю. Мой, мій зайчик пасхальний, в якому я роблю масло. У мене так само є відео на каналі. І форми на мої барашки, які я печу. Також є відео на каналі, як я це роблю. І звичайні формочки такі силіконове. Все тут поскла... Ой, ще формочку щось витерти треба. Е, все вже тут поскладала по своїх формочках. От можу приступати далі. Все вже в мене тут шик, блеск і чистота. Все складено, я вже знаю, де що лежить, все лишнє повикидала. Все, що не потрібно, залишила тільки те, що потрібно, і в одному місці. Так, одна тумбочка перемога. Вчора купила яйця, не звернула вчора увагу, а сьогодні хочу приготувати омлет і звернула увагу на саму етикетку. От ніби прості яйця, звичайна упаковка, але вже святкова етикетка і вже надає такого настрою в приготуванні до великого світлого свята Пасхи. Починаються садові справи. Погода гарна, сонечко. Працюємо. Одне в нас дерево, і то ми його підрізаємо щороку. Так, а я тут маю посадити цибульку. Спушила землю, зараз наверх дам трошки свіжої і все висажу. І в мене ці трояндочки.
Дівчатка, звітую, моя вже тепличка накрита. І висаджую поки цибульку на зелену. Ще ось так в мене тут гарнесенько. Тут в мене ще один помічниця, не помощник, а помічниця моя. Тікає. Слухає, що робиться. Що робиться тут? Вона ще тут не була, їй все нове тут. Іде дивитися. Іде дивитися, що тут робиться, да? Тікає, боїться. Джесі, чого ти боїшся? Ніхто тебе не буде зачіпати. От їй нове тут все. Тут все їй нове. Пташки летають. Погнала. Боже, як вже ввечері добре, теплесенько. Все, я сьогодні запланувала роботу, яку запланувала, зробила. Посадила цибульку, перекопала цю грядочку, посадила свої трояндочки. Ось тут ті, що хлопці мені дарили на восьме березня. Тільки ще пізніше застелю тут агроволокно і присиплю чи камінцями, там що є, не знаю, в гаражі. Та й присиплю. Все, тут у мене порядочок. Тепличка стоїть, цибулька посаджена, поки тут порядочок. Там будемо далі дивитися. Добрий ранок, добрий ранок. Вітаю вас на каналі. Біжу по дуже важній справі. Зараз буду все вам показувати. Від сьогодні, мабуть, вже офіційно взялася весна. Вже все повиставляли. Це в нас тут невелике містечко. Такі локації невеликі. Гарненько ввечері світиться. Такий гарний кошик з яєчками і з зайцем. Досить-досить гарненько. Ось такі дуже гарні квітнички. Гарна ідея для квіточок.
Так люблю цю пору року, але і перед кожним святом. Якесь таке натхнення, щось. Люди готуються з пакетами, з вазонами, з землею. Везуть, що кому треба. Готуються кругом, пилки стрижуть. Все, а, піду сюди. Все, все очищається. Світле святочко має бути все чистесенько, гарнесенько, оновлено. М-м-м. Подивіться, ну хіба не краса? Природа просто біле, розове, жовте, зелененьке. Просто красота. Дерево так разом видно посаджено, що цвіт і розовий, і білий. Дуже гарно. Прийшла по місцю призначення і є те, що мені потрібно. Дівчатка, подивіться, це як дома, все по-домашньому. Дуже-дуже гарно. Це просто, дівчатки, це просто краса. Просто краса. Так, дивіться, що ще знайшла. Ну, я завжди перед Паскою це пильную, тому що воно завжди є в магазинах польських. Масло для освячення в формі барашки. Я роблю такого зайця, тому що в мене масло хлопці люблять дуже на Пасху. І барашку візьму теж. Це дуже гарно. Так, іду, як поляки кажуть, bardzo задовольнена. Купила вербу таку, як хотіла. Прикрашу її. Завтра вам покажу. Так, іду вже додому. Буду вам все прикріплювати, розказувати. А зараз хочу показати, який гарний наш парк. Слава Богу, цвіт не обмерз. Бо пару днів було вночі мінус три, мінус два. І тільки-тільки процвітали дерева. Ще майданчик наш пустий, дітки відпочивають, субота. Зараз з обіду, вже Захарчик теж мене чекає, хоче йти гуляти. Повиходять і будуть тут гомоніти. Ось така краса весняна.
Вже на наступний тиждень в нас передає двадцять, більше як двадцять, піде дуже швидко тепло, дуже різкий перепад температури, недобре, але, але добре, що тепло. Хай вже тепло відпуск відходить і буде тепленько. Дуже-дуже гарно, так люблю наш парк. Він близенько в нас біля дому, можна піти, собі відпочити. Качелька, яка я люблю дуже на неї кататися. Ось такі справи. Все, біжу додому, буду, попрацюю, трошки мені потрібно попрацювати в соціальних мережах.
Це вже вербна неділя. Ми їдемо святити вербочку в нашу церкву, яку ми ходимо. Греко-католицька в нас в місті. Ми як переїхали сюди, так постійно в неї ходимо. І тут записала вам привітання, але виключила звук, тому що в машині грала музика, і YouTube не пропустить музику. Отже, вітаю вас всіх з вербною неділю і зичу вам крепкого-крепкого здоров'я. Ми їдемо до нашої церкви, освятимо вербочку. Дуже гарно було, служба така гарна, людей просто дуже-дуже-дуже багато. Аж, бачите, повиходили в другий зал. Наша греко-католицька церква орендує в костьолі це приміщення і маємо свої години на богослужіння. Отже, в свято дуже багато приходить українців.
Чого?
Я з Захарчиком стала фотографуватися, попросила тата, щоб він нас сфотографував, а він включив відео. Захарчик такий не дуже завжди хоче фотографуватися, вже дорослий, вже йому це стає нецікаво. Отже, отакий ми гарно провели день, проїхалися в нас по центру, пішли трошки прогулялися, показую костел дуже гарний наш. І будемо чекати вже світлого тижня перед Паскою. Так само вам зніму відео, наше приготування, клопоти наші, так як і всіх в кожного. Дякую вам, що подивилися це відео, і запрошую в наступне відео. До зустрічі!